Які є ризики експортні та імпортні? Наприклад, транспорт, пошкодження, втрата, крадіжка товару. Для цього складаємо договір перевезення або в самому договорі чітко описуємо страхування. Експортер, перевізник. Несплата за товар, документарний акредитив, експортер, імпортер, якість товару, акт огляду, інспекція, сюрвеєри, експортер, імпортер. Тобто дивимося, так, що це за товар виходить або вже коли прибув. Коливання валютних курсів, особливо актуально для довгострокових контрактів, тендерних контрактів, застереження про коригування валюти, договірна ціна у конвертованій валюті. Коливання ціни особливо актуально для довгострокових контрактів. Застереження про коригування ціни, прив'язати до вартості сировини, трудовитрат, прорахувати собівартість. Як і для експортера, так і для імпортера це важливо. Правові ризики. Право, застосоване до договору, юрисдикція. Арбітражне застереження при Міжнародній торгово-промисловій палаті, при нашій торгово-промисловій палаті України є Віденська конвенція 1980 та інше. Тут теж є як для експортера, і так для імпортера. Далі. <clears throat> Непередбачувані обставини, форс-мажор, труднощі, зростання вартості пального, закриття доріг. Треба переглядати, правильно, грамотно затверджувати інфо про форс-мажори. Інвестиційні ризики, серйозний бізнес-план, маркетингове дослідження ринку, чи взагалі варто займатися експортом. Документарні продажі. Це система документарних продажів виникла давно на основі угод у рамках класичних термінів відвантаження ФОБ та СІП по правилах Інкотермс. Основні документи. <clears throat> Це договір купівлі-продажу, Z-контракт. Далі інвойс, товарно-транспортні документи, міжнародні ТТН, документи, пов'язані з здійсненням платежу, акредитив, страховий поліс, сертифікат походження товару, товаросупровідні документи, пакувальний лист, інші документи, які передбачає Z-контракт. Специфікації різні. Перевірка даних документів повинна бути ретельною. Конвенція ООН про договори міжнародної купівлі-продажу товарів – це Віденська конвенція 1980 року. Там 96 країн-учасниць станом на 2023. З них 25 країн – це ЄС. Не підписали тільки Мальта та Ірландія.
цю конвенцію. Україна приєдналася в 89-му році, набуло чинності в 91-му. Велика Британія і Індія не є учасниками конвенції, а Сауди, навпаки, да, новий учасник у 24-му році. Принципи міжнародних комерційних договорів, принципи європейського договірного права, навіть є посилання. Взаємопов'язаний ланцюжок договорів, які укладаються експортером. Банки, страховики, перевізники, інспектори, митні брокери, сюрвеєри. Теж перевіряється все. Умови суміжних договорів мають чітко відповідати договору купівлі-продажу, основним істотним умовам контракту. І старайтеся уникати протиріч. Що ви читаєте контракт, він вам уже не подобається, у вас закралися десь сумніви інтуїтивно, то значить переглядаєте ще раз цей контракт, передаєте на вичитку юристам. Типовий контракт Міжнародної торгово-промислової палати міжнародної купівлі-продажу. Основа – це Віденська конвенція 1980 року, підходить для комерційних угод із промисловими товарами. Звісно, тут є широка сфера застосування, але не для прямого продажу споживачам. Типовий контракт МТП міжнародної купівлі-продажу для виробної продукції <clears throat> можна подивитися в публікації номер 811 і попередня редакція, ще старенька, може бути 13 рік, 738 публікація. Це при ТПП є ось такі посібники по Міжнародній торгово-промисловій палаті, і там ми можемо брати для себе інформацію. По форс-мажорах. Форс-мажор, наприклад, пункт 14 в контракті. Застереження Міжнародної торгово-промислової палати про форс-мажор. Класичне посилання на форс-мажор, стаття 13, 13.1 іде мова. Кожна зі сторін не несе відповідальності за невиконання будь-якого із своїх зобов'язань, якщо доведе: а. Що таке невиконання було викликано перешкодою поза її контролем. Втопилося судно всередині, там, наприклад, якогось моря. Так? Має бути застрахований вантаж. Хто страхує? Продавець чи покупець? Це прописує контракт в правилі Інкотермс. Тоді <clears throat> Вибачте, ніхто не винен, так сталося. Далі, якщо доведе, що від неї не можна було розумно очікувати передбачення цієї перешкоди та її вплив на здатність виконати контракт при його укладенні. І якщо доведе, що від неї не можна було обґрунтовано очікувати запобігання або подолання цієї перешкоди чи наслідків. Далі дивимося, які є ще застереження Міжнародної торгово-промислової палати про форс-мажор. Публікація номер 650. Складається з трьох частин: загальна структура, застереження, пояснення. Застосовується в будь-яких договорах. Тобто звідти ми беремо абзац, <clears throat> якщо він нам підходить, в контракт ми додаємо. І якщо це частина, да, форс-мажору, викладення в цій редакції інкорпороване явно або шляхом посилання. Тобто ось такий кусок. Да? От, наприклад, ми бачимо 13.1, ось ми можемо це передбачити в своєму міжнародному контракті. Пропонує договірним сторонам: А. Загальну формулу форс-мажору на основі міжнародних документів. Загальноприйнятий перелік окремих подій форс-мажору, які можуть виникати в форс-мажорки.